Еще, еще, поднимай, поднимай, поднимай. Еще, еще.
Шановні жителі Херсонської територіальної громади, наразі сьогодні ми маємо вантаж наших друзів із Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні прибуло до нас тринадцять вантажівок. Тут зібралися благодійні фонди організації представників одинадцяти спільнот, і вони допомагають нам саме пережити цю жахливу ситуацію, в якій ми зараз опинилися. Серед допомоги ми можемо побачити харчові набори продуктові, а також набори гігієнічних засобів, є вода. Також можемо спостерігати одну вантажівку медикаментів, яка вже пішла розвантажуватися по нашим лікарням. Це перша необхідна допомога для наших жителів. Попереду дуже велика низка іще допомоги, яку ми потребуємо і яку наразі планують передати нам, містянам, саме Організація Об'єднаних Націй. Це і пункти обігріву, які дуже необхідні, і зараз йде мова про велику кількість генераторів, а також старлінків, які забезпечать у подальшому нашу життєдіяльність, щоб ми могли відчувати себе у більш достойних умовах. Ми дуже вдячні всім, хто доєднався до цього гуманітарного вантажу, і сподіваємося, що сильну руку підтримки будемо відчувати і надалі. Велике спасибі всім, що рятуєте наших херсонців.